це набагато краще, ніж очікувалося. Україна є у фінальному ком'юніке. Вона в центрі уваги. Росія визначена як агресор, і країни-члени НАТО дуже чітко заявляють, що Альянс має надати додаткову підтримку Україні. А чи достатньо НАТО робить для допомоги Україні? НАТО має більше витрачати на свою оборону? А допомагаючи Україні, НАТО допомагає собі. Це абсолютно зрозуміло, адже Україна на передовій цієї праведної боротьби за захист вільного світу Чи відчуваєте ви, що президент Трамп стоїть на боці України чи він на боці Росії? Сподіваюся, що американський народ підтримує Україну, а це рішення Дональда Трампа, яку спадщину він хоче залишити у світовій історії. Сподіваюся, що він хоче отримати Нобелівську премію, щоб його запам'ятали як глобального лідера, який приніс мир, і він може це зробити. Найкращий спосіб зробити це просто надати Україні додаткове озброєння і зробити все можливе, щоб як тиснути на Росію.